До війни, напевно, у мене була думка, що якби все класно, все, ти у всьому впевнений. Війна показала, що дійсно я дуже залежний від Бога і дуже залежний від обставин, від людей. В цьому і проявилось від усвідомлення залежності. Ти розумієш, що потрібно до людей ставитись краще, з терпінням, з любов'ю. Тобто раніше це було більш абстрактно, а зараз це стало більш практично. Я почав і в церкві більше в служінні брати участь, і в волонтерстві. Тобто я, напевно, краще побачив масштаб трагедії і кількість людей, яким потрібно допомагати.
У мене втратилась взагалі впевненість в тому, що я роблю. Я не розуміла ні своє положення в церкві, ні своє положення на навчанні. Я не розуміла, ким я хочу бути, що я хочу робити. І це був час, коли я хотіла піти з усього і просто повністю все поміняти в житті. Я мала переїжджати в інше місто, і це було щось загублене. І після війни було писати, так?
Да, і потім сталася війна.
Так, і війна. Описати, яка я зараз. Коли почалась війна, в церкві залишилося всього пару людей, ну, фактично 3-4 людини, серед яких була я, і не було кому служити взагалі. І ти постійно контактував з людьми, а моя професія пов'язана з людьми, я вчусь на соціального педагога. І я просто зрозуміла, що я покликана служити людям, особливо підліткам, тому що під час війни вони особливо потребували уваги і турботи. Вони були такі ж загублені, як і я до війни. Я почала служити в Preo Girls, я почала працювати в громадській службі соціальним педагогом, де я зараз працюю. І я просто зрозуміла, що це є моїм покликанням.
До війни це Таня, яка думає дуже сильно, думає про те, як себе вести, задумується до такої степені, що може закритися в собі і взагалі нічого не сказати. А Таня після війни – це Таня, яка розуміє, що, можливо, це єдиний день і єдина можливість в цьому житті зробити це. Ось.
Легка, це до війни. І приземлена, напевно, зараз. Я не знаю, напевно, якось легше сприймалося життя, всі події, які там в мене були до війни, вони якось були не менш класними, ніж цей весь рік, але якось вони настільки легко сприймались, ти настільки відчував себе, ну, по-іншому живим, якось легко, легко тобі жилося. А зараз ти проживаєш настільки ж класні моменти в житті, тому що, слава Богу, Бог наповнює ще життя, але вони якісь все одно постійно з фоном таким якимось, який тебе постійно приземляє і повертає в реальність, напевно.
Ну, я б сказала, що до війни я була більше така Окрильона, у мене було мільярд планів, що я буду робити, як, коли. А коли почалась війна, ці всі плани просто, ну, в один момент пропали. Я розумію, що я не можу жити такими планами, які я собі напридумувала, а маю жити, типу, тут і зараз. Ну, це банально, звісно, це банально. Але я перестала там щось думати наперед, типу, планувати, щось придумувати, типу, що вот я в цьому році хочу полетіти в Турцію там или ще куди-то. Я просто живу тут і зараз.
До війни я, напевно, був більш замкнутий. Тобто в мене були відносини з людьми, але я їх беріг. Але от з війною саме я зрозумів, що треба їх берегти ще більше та підтримувати ще, скажімо так, якісніше. Тому що, ну, вже ми на своєму досвіді розуміємо, якщо банально виїжджаємо зі свого рідного міста в інше місто, ми згадуємо, хто там живе з наших родичів, знайомих, просто друзів. І коли в нас є вже з ними якийсь контакт або ми підтримували, це гораздо простіше. Знайти просто собі житло чи якийсь притулок на хоча б на одну ніч. Тому я скажу так про відносини. Я б хотів би так сказати, вони дуже на гарному рівні. Я б хотів би це розвивати ще краще, тому що от я зараз у цій церкві це бачу, як до мене відносяться. Я думаю, це, по-перше, тому що тут саме ці люди, ця молодь, ця атмосфера церкви, вона дуже подобається. І дуже багато моїх друзів, з ким я спілкувався, ми зараз стали ще ближчими, хоча багато, ну, ми усі в різних містах. І мені здається, що зараз наші відносини стали ще краще і ще сильніше.
Я до війни був позитивною людиною, яка сприймала все нормально. І після того, як пройшов час, я все одно на позитиві залишався і також являюсь сьогодні такою ж самою людиною. Трошечки змінений, але на позитиві.
Мені здається, я стала більш тривожна. До війни я. Ну, я б не сказала, що я до війни була легковажна, але я не думала про ті речі, які, типу, такі базові. От, як думаю зараз. Типу, навіть пальне, щоб було постійно, там, їжа якась така, що можна <laughs> приготувати без світла, газу і так далі. От, типу, от. Ну, така більш тривожна, я б сказала, стала. Ну, думаєш про ті речі,
Які раніше не були важливі.
які, ну, типу, раніше навіть не задумався, що вони в тебе є. От, і, ну, більш цінуєш життя оточуючих, які є з тобою, час, який маєш.
Мне кажется, до войны я был чуть меньше сфокусирован на мыслях о будущем. И я как-то больше плыл по течению, и мне Ну, я просто думал о том, что все типа само будет собой. Как-то с начала войны я больше начал задумываться о том, что будет. Начал обращать на какие-то вещи в своем быту, которые до войны не были у меня. Ну и какие-то трудности пришли в жизнь в плане там из-за переезда и из-за того, что жизнь, ну, приходится все-таки строить заново. И <clears throat> пришли какие-то новые тревожности, но вместе с этим, мне кажется, что я больше начал, ну, более усердно начал пытаться познать Бога и больше начал искать, чем было до войны.
До війни я не могла там Богу так довіряти, як після. От війна зміцнила в мені довіру Бога.
Ну, напевно, до війни я була не така стримана, я була, можливо, десь якась вітряна, я не знала там, чого я хочу, напевно, в подальшому. Я не була нестабільна і, можливо, не завжди робила, точніше, не завжди стримувала своє слово і робила те, що там, наприклад, мала робити. А зараз через війну я стала більш сильна, я стала також довіряти Богу, бо зараз це, напевно, на самому першому місці. Я стала більш стримана, я вже знаю, що мені потрібно робити, де я знаходжусь, яка в мене є мета, що я маю робити, куди я маю рухатись.
Перше, я навчилась терпінню. Це завжди була, напевно, моя слабкість. Я була дуже нетерпелива, як і в роботі, так і в цілому в характері. І війна навчила мене терпеливості до людей особливо. Коли люди дратуються на тебе, люди на тебе зляться, щоб не злитися в відповідь. Я навчилась дуже бути терпеливою до людей, до обставин, приймати все, що є взагалі навколо. Це складно, але воно є зараз. І я навчилася відпускати минуле. Для мене було складно не повертатися в час до війни, не дивитися там минулі відео, фотки, не згадувати минулих людей. А зараз я живу теперішнім і приймаю нових людей, і тепер не звертаю на минуле.
Навчилась, ну, запасатись <laughs> навчилась.
За цей час я навчилася любити людей.
Навчилася віддавати помсту Богу, тому що в перші дні війни особливо хотілося молитися якось, точніше, в перші дні не дуже було легко молитись, а потім хотілося молитися якимись такими, не знаю, напевно, словами прокляття чи що. А зараз ти розумієш, ну, я розумію, що в першу чергу Бог знає, для чого він це робить. І як би там не було, ми просимо в нього щось, просимо в нього перемогу, але все одно я знаю, що Бог дасть нам перемогу і помститься потім, як планує, а не як ми хочемо.
Взяла більше відповідальності за свої вчинки.
Наприклад?
Ну, наприклад, навіть служіння. Дуже виросла, взяла ще більше відповідальності саме, ну, наприклад, нашому підлітковому. Я берусь за можливість, якщо я бачу, що я можу це зробити.
За час війни я остаточно прийняв рішення одружитися. Це одне з таких найбільших рішень, ну, яке зараз є в житті, та ще вже саме це переїзд до Києва, тому що в нас було багато варіантів, куди саме переїхати, де саме. Та ще було дуже велике питання, у якої церкви залишитися. Тому що я сам з П'ятдесятницької церкви, моя дружина з Баптистської. У нас не було питань конфесії, ну, ми до цього нормально ставилися, але все ж були питання, до якої саме церкви нам прийти. І я був дуже вражений, коли прийшов саме в цю церкву, і коли ми саме її обрали, це також, як на мене, це один зараз з найважливіших також рішень, тому що церква, ну, багато на що впливає.
Ну, я можу точно сказати, що я стала по-іншому сприймати людей, які страждають. Ну, наприклад, війна ще десь 14-го року, але якось перший рік, понятне діло, що всі там переживають, моляться, але потім, коли вже приїжджали там люди зі Сходу, якось всім, ну, типа, я не знаю, особисто мені, я якось не сильно звертала на них увагу, бо, ну, я не була в їх ситуації, і я там якось не сильно звертала на це увагу, але коли я сама була в ситуації, коли я переїхала і була в новому такому ком'юніті, в новій церкві, і, ну, типу, було важко. І я почала по-іншому відноситись до людей, які приїжджають, і для них це все нове. І вони мають починати заново. І вони не знають, повернуться вони чи ні, і чи є їх будівля зараз дім, куди повертатись чи ні. І коли я от побула в такому стані, я зрозуміла, що це мега сложно і мега страшно. От.
Хочу сказати, що я зрозумів, що кожна людина є людиною, тому що мене навчали, в принципі, батьки. Зараз стало більш таким точним, коли я зрозумів, що у нас є емоції, у нас є якісь таємні бажання чи щось таке. І от саме під час випробувань це якраз показують емоції. Тому стараюся не звертати на те, що люди іноді падають чи іноді піднімаються. Але треба залишатись і розуміти про те, що кожна людина може робити якісь помилки, і тому Бог мене від цього трошечки не від цього, а навчив тому, що треба сприймати кожну дію людини як правильно і співчувати їй в цей час.
Зараз, да, в контексті війни, да, є питання, тому що, напевно, як і всі, я не розумію, чому вона так почалась і чому вона почалась саме тепер. І Як я, можливо, навіть не до кінця усвідомлюю, яка саме конкретно моя участь в тому, що зараз відбувається в нас в країні.
Да, залишилось. Ну, я думаю, що в мене єдине питання — це, по-перше, коли це все закінчиться і як. Ну, я розумію, що це з часом побачу, як це все закінчиться, але питання, типа, для чого це все було? Я вже розумію, для чого, бо багато людей прийшли в церкву, там багато кому ми можемо служити і гуманітарною місією, але, ну, типа, хотілося б узнати таку глобальну причину, чи, можливо, чому це почалось і чому саме з українцями, чому там не в якійсь там Європі, а саме Україна, чомусь ми прямо під Росією живемо і так якось не повезло нам, коротше, цим.
Я не можу дати пряме питання, але скажу так. Чи має це відкрити людям? Те, що було?
Ні, в мене нема питань. Я розумів, чому, як це відбувається, тому не задавав ніякі питання Богу.
Чому існують росіяни?
Не знаю. Можливо, в мене все якби отсіялось те, що не треба було знати, і прийшло пізнання те, що я мала знати.
Напевно, ні. Напевно, за цей рік я настільки змирилася з короткочасністю життя і з тимчасовістю, з тим, що все настільки дочасне тут, що за це не треба триматись. Тому все, що стосується якихось таких глобальних питань, воно зазвичай все стосується нашого життя на землі. А коли ти розумієш, що це може в тебе обірватись, то ці питання в тебе десь зникають раптом, і ти просто думаєш про щось майбутнє далеке.
Саме на даний момент, можливо, це моє таке людське питання з роботою, тому що, ну, на жаль, я багато що закінчив, багато що знаю, а питання на цю відповідь немає. Я вчуся далі, шукаю, ну, але я знаю, що Бог дасть відповідь на це, тому я за це не переживаю, тому що я чую Бога, що Він зі мною.
Ну, я думаю, так. Я думаю, так, бо протягом життя у нас усіх є питання, і вони колись відкриваються, Бог відкриває нам, да, відповіді. А десь ми чекаємо певний час і повинні прийти обставини, через які ми зрозуміємо, що це, да, відповідь Бога. Тому такі питання, я думаю, є, які я ще не знаю.
Ну, гадаю, що так. Є питання, напевно, це питання, чому в нашій сім'ї сталися деякі події, чому це саме так і для чого Бог це зробив. Ну, наразі відповіді я не почула, тому.
Для меня непонятно на данный момент, Когда мы были в Мелитополе еще, мы думали о том, что куда ехать. Был вариант поехать в Европу, был вариант остаться или был вариант ну, уехать в Украину. И по какой-то причине Бог сказал папе, что надо ехать в Киев. То есть мы долго сидели в Мелитополе, мы с начала войны просидели до почти конца июля. И в какой-то момент папа сказал, что он чувствует, что надо ехать в Киев. И на данный момент для меня непонятно, почему мы приехали именно сюда, потому что не получается пока что. Ну, короче, все не так, как я себе в голове представлял. И, ну, нету вещей, которые я думал, что будут. И пока что такой, как не вижу сильно перспектив, но, возможно, это просто временно и нужно переждать. Ну, потому что сейчас это не видно, но через время, мне кажется, все будет очевидно.
Спокій мені дає радість. Я коли спокійна, зараз, ну, як би це жахливо не звучало, так, але зараз війна, ну, через те, що я знаю, що Бог мене охороняє, оберігає, Він дає мені цей спокій, і я можу спокійно радіти дню новому, який там починається, і навіть незважаючи на те, що зараз трагічні такі обставини у нас в країні. Тому так.
Ну, напевно, мені дає спокій те, що ми знаходимося зараз тут, в потрібному місці, і я впевнена 100%, що Бог нас помістив сюди не просто так. Ми знаходимося в класному місці, в чудовій церкві, ми вже стали її членами, ми знаємо свою місію, ми знаємо, що ми маємо виконувати, поряд є друзі, поряд є сім'я, і це дає мені спокій.
Напевно, якраз таки впевненість в тому, що я зараз маю, і розуміння того, що навколо мене є люди, і хоча я їх не дуже добре знаю, але вони мене підтримують, вони готові за мене заступатися, і вони дають мені велику рушійну силу йти далі. Церква – це велика для мене рушійна сила взагалі жити.
Те, що з нами Бог. Я як ніколи протягом цього року усвідомлюю, і що Бог зі мною, Він дарує мир, Він дарує любов, і все, що в мене є, це від Нього, і все, що я можу подарувати іншим людям, це через Нього.
Молитва. Це, я не знаю, як це сказати, але це настільки зараз сильний, потужний, якби портал, я не знаю, як можна це сказати, портал між мною та Богом, завдяки якому я просто спокійна. Я можу просто молитися, типу, Боже, я хочу з тобою поговорити, щоб мені стало спокійніше. Типу, і це.
І стає.
Так, дуже. Я прям умиротворенная какая-то після этого.
Клас.
Чесно кажучи, може, це не, ну, трошки неправильно, але, ну, або, ну, не те, що неправильно, а так якось егоїстично, ну, щоб бути, ну, Я іноді заходжу в свою ракушку, типу, там нема ні новин, нічого такого, що відбувається навколо. Там є тільки я, мої якісь мрії, якісь, ну, молитва, прохання до Бога, там, особисті. Типу, тому що за рік війни я десь розучилась мріяти навіть про такі речі, там, купити плаття там, чи ще щось там, ну, от таке дівчаче, базове. Тобто, от.
Ну, как правило, мне становится более спокойно, если я о каких-то своих проблемах начинаю вариться, просто пообщаться там с друзьями, да, ну, или даже не обязательно с друзьями, просто там в церкви, возможно, с ребятами пообщаться или, ну, это в плане общения с людьми. Но, как правило, если все-таки я ж преимущественно в жизни не нахожусь в кругу людей, как правило, это молитва или мой кролик. <laughs>
Час із Богом, прославлення, прославлення вдома. Мене всі сусіди знають, як я співаю, молитва і, напевно, час єдності такий, як в церкві ми маємо. Тому що дійсно, коли ти, ну, весь період війни, і зараз це так і залишається, коли ти збираєшся і чуєш, що ти не один проживаєш ці емоції, що ти не один маєш якусь таку злість всередині або відчай, періоди різні бувають. Це заспокоює і, ну, і, звичайно, заспокоює те, що, знову ж таки, я знаю, що Бог робить, що знає.
Мене дуже заспокоює, що зі мною рядом моя дружина. Мені дуже подобається поруч з нею, я дуже радий це, тому що ми разом. І те, що навколо нас наші вже друзі, нові знайомі, дійсно церква. Ну, це дуже класно, коли вчора був мій день народження, і мені писали стільки людей, і, напевно, ну, у минулий день народження мені стільки не писали, навіть старих друзів. А тут написали багато нових і вже старих друзів, і це так приємно, коли ти розумієш, що ти, ну, це було дуже щиро. І ти це розумієш, ну, щирість ти відчуваєш це. І мені це дуже сподобалося. Дякую.
Зараз мене заспокоює те, що моя сім'я в безпечності, і заспокоює те, що не дивлячись на те, які були великі там переживання, які були якихось там випробування, я все одно залишився тут і залишився служити, і залишився разом з Богом. Це для мене Напевно, найважливіше в житті було, щоб не потерятись в великих випробуваннях.
Можливо, якийсь досвід. Ну, наприклад, зараз всі говорять, що от, там переживають перед 24 лютого. Але я із-за того, що ми вже це проходили, я просто зібрала чемодан, на всякий случай, бо я в минулий раз не збирала. І я якось вирішила, я краще зберу. І в мене він зібраний, лежить. І я розумію, що якщо навіть не понадобиться, то я просто спокійна, що він в мене є. От. І якось спокійно через те, що ми вже це проходили, ми знаємо, що таке війна. Бо коли ти не знаєш, ти там уявляєш якісь собі кадри із фільмів, мега страшні, але ну, це страшно, але по-іншому. Ти, ну, типа, це не фільм. І це от тут і зараз, і коли там бахнуло на Кошиці, це реально було страшно. І якось мене заспокоює те, що ми це проходили, ми знаємо, що це таке, і ми знаємо, з ким це проходити. От.